Так, а що ж ми один чи що? А де наш Віталіон? Де він є? Мені аж цікаво. Я сподіваюсь, він або в тюрягі.
Who will help us? There's no clean water, no sanitation, no bedding, and food!
Хто нам допоможе? Немає чистої води і ліків, а їжа? Яка їжа? Мені доводиться жебракувати.
What food? I have to beg for it.
Хм.
Are you lost, stranger?
Ти заблукав, мандрівнику?
No.
Ні, я вдома.
I'm home.
Not like you remember it, though, eh?
Це не так, як у твоїх спогадах, від Риму нічого не залишилося.
Nothing is in Rome now.
Ну і ладно. Де чотирнадцятий легіон? Наскільки я знаю, чотирнадцятий легіон десь от він потерявся. Разом зі своїм гербом золотим орлом. Так, це ми прийшли додому, точно, ось цей басейн, де лежала мама із сестрою, яких убили варвари. Ну, тепер виходить, що це не варвари, а ну варвари їх підіслали ці преторіанці. Так, це він згадує, як вони з батьком знайшли мати і сестру. Блін, аж цікаво, ось він повернувся. Але як він знову опинився біля імператора? Як це сталося? М, давайте, аж цікаво подивитись. Як йому знову повірила корона та імператор, чи хто там. Це не корона, королівство, це корона. А у них там віночок був лавровий.
You see, Marius, it's not always in distant lands that our greatest enemies lurk.
Розумієш, Марію, не завжди ворог нишпорить по далеких землях.
Who are you?
Хто ти?
Why did this happen?
Чому це сталося?
My father was a hero of Rome.
Мій батько був героєм Риму.
Your father was a great general and a popular senator.
Твій батько був великим генералом і популярним сенатором.
Too popular, perhaps.
Занадто популярним, напевно.
The Emperor is a jealous man.
А імператор заздрісний.
A petty man.
І гнилий, як людина.
Your father lived to serve Rome.
Твій батько жив та служив Риму.
Emperor Nero serves only himself.
Імператор Нерон служить тільки самому собі.
He seeks power for the sake of power.
Він шукає владу заради влади.
He believes himself a god.
Він бажа... Він вважає себе богом.
A cold wind from the north whispered poisonous words in the Emperor's ear.
Холодний вітер з півночі прошепотів отруйні слова у вухо імператора.
Your father and other like-minded men wanted to return Rome to its people.
Твій батько і подібні йому хотіли повернути Рим його народу.
So the Emperor had them murdered.
І імператор наказав вбити їх.
After all, that is what emperors do.
Зрештою, так діють імператори.
The spoils of his greed were divided between his sons, Basilius and Commodus.
Паростки його жадібності проросли у двох його синах – Басилію та Комоді.
He lavished upon them great powers and responsibilities for which they were unworthy.
Він дав їм силу і повноваження, яких вони не варті.
Rome is failing its children, Marius.
Рим підводить своїх дітей, Марію.
You are a vital piece in the game of man.
Ти важлива фігурка у грі людей.
And you, like all of us,
І ти, як і усі ми,
have a role to play.
повинен зіграти свою роль.
Damocles, spirit of vengeance.
Дамокла. Духа відплати.
The fate of the empire is in your hands.
Доля імперії в твоїх руках.
Save Rome.
Врятуй Рим.
Save Rome from them.
Врятуй Рим від них. Ну, анімація гарна. Хм. І знову надали ще раз цей ніж. Уже скільки разів вони нам давали цей, це не ніж, це, напевно, скоріше як. Тут точно не пропусте. Хоча. Маска. Поки інші розважаються з дівчатами, він кує. Ось цей комод. А, він собі склепав чорні обладунки.
I needed entry to the Emperor's tournament.
Мені потрібно було потрапити до імператорс...
This could be granted by just one man, so I paid him a visit.
на імператорський турнір. Дозвіл могла дати лише одна людина, і я завітав до нього.
Damocles?
Дамокл?
I come for the tournament.
Я прийшов на турнір.
Ah! Ha ha! You're a gladiator.
Ахахаха, ти гладіатор.
Oh. Hmm, the, uh, the mythical armor is it's a fine touch indeed.
Легендарна броня, витончений хід, чи не так?
You gave me quite the...
Ти мене трохи налякав.
Only the most skilled fighters can enter the tournament.
Тільки кращі бійці потрапляють на турнір.
Let me see if you fight as well as you dress.
Сподіваюся, ти б'єшся так само, як одягаєшся. З бабами голими биться? Це давайте, це ми бігом. Але, скоріше всього, що ні. Три вбивства, будь ласка.
Please! In case you aren't clear on the rules. Backstabbing, cock punching, eye gouging, poison blade! Do them all! I don't care. Kill or be killed. Just make it a spectacle.
Якщо досі не зрозуміло, удари в спину по яйцях, вибиті очі, отруєні клинки, мені однаково, вбий або помри. Чудове вбивство.
Гарно. Показали за допомогою вбивств. Е, так, казали три вбивства, чи що? Е.
Oh my.
Оце так. Це так несподівано. Я думаю, у брата Комода з'явився суперник.
I think my brother Commodus may have a contender here.
Браво. Що, Комод теж буде приймати участь?
Bravo!
Я таке не вірю.
This just keeps getting better.
Все краще і краще. Давай наступну сцену.
Bring on the next act!
Чемпіон арени. З самої Батавії.
The champion of the arena.
Юстилас.
All the way from
Вбити чемпіона Батавії. Окей, давайте чемпіона, давайте вбивати чемпіона.
Watch yourself. This one is serious.
Це ліг чемпіон.
You, sir, have the potential.
Пане, у вас безумство є потенціал, ви чудові.
You're wonderful.
А без, без сумніву.
Now let's spice it up a bit.
Тепер додамо жару. У наступному акті ми побачимо двох чемпіонів.
For our next act, we welcome two champions, Romulus and Remus, the killers of Carthage.
Ромул і Рем, вбивці із Карфагена. Давайте два.
And let's not make it too easy for you, Damocles. Loose the Impalers.
Ого, нічого собі, а як я його заблокував? Вам буде спрощувати роботу. Я не знаю, хто мені там. Хто мені спростив роботу. Ну що таке?
Ех, не ту кнопку натиснув, ну нічого страшного. Я думаю, це не критично.
Bravo!
Браво, це була скажено гарна битва, блискуча. Приходь до мене в штани.
Whoa, that was scandalously fun.
Ти хочеш битися за свого імператора, і в тебе буде шанс.
Scintillating. Come, meet me in my quarters. You want to fight for your emperor?
Приходь до мене в ш... А, в шати. <laughs> В штани.
And you shall.
В шати. В шати я до тебе. Зустрітись з Басилієм. Дістаньтеся до Колізею. В шати, типа в, шат... в шатри? В шатор? В палатку? Штани. Часи. Оце запрошення. Можливо, він нас пам'ятає, а можливо і ні. Та я не думаю, що він би нас запам'ятав. Ну та пирни його вже в спину, що ти.
Hmm. Here is your scroll of entry.
Ось твій сувій.
Don't lose it.
Не загуби.
You've transformed killing into an art form.
Ти перетворив вбивство у мистецтво.
I, however, express myself in different ways.
Ти... Ага, а ось...
Hmm.
А ось я творю по-іншому. Ось деякі з моїх останніх робіт.
Here's some of my more recent work.
Покажи.
I just completed the final
Які ти там. Я щойно закінчив останні приготування.
embellishments.
Нема перед ким похвастатися, да? Друзів немає.
It's a gift from my father, the Emperor.
Лошара. Це дарунок моєму батькові, імператору.
It's an amazing piece of work, if I may say so myself.
Дивовижна робота, якщо себе можна вихваляти, тут захований сюрприз.
Containing a hidden surprise. A small compartment inside the head that will make it cry the finest white wine to symbolize his great love for the Empire.
Невелике відділення всередині голови, завдяки якому воно буде плакати кращим вином, показуючи любов до імперії.
Though I suppose it could be made to cry anything, really.
Хоча вона могла б плакати чим завгодно.
Anything?
Чим завгодно?
Hmm.
Ну він цього не очікував. Давай в чашку набираємо, буде плакати його кров'яхою.
Blood.
Кров.
So much blood.
Так багато крові.
Grey mountains drag down the Senate.
Сірі гори послабили сенат. Що це таке?
The street,
Вулиці, вулиці Риму фарбують червоним кольором крові.
the streets of Rome will run red. Red with blood.
Вона ще й прив'язана.
I've seen you in my dreams.
Я бачила тебе у снах.
Cut me loose if you wish to know your future.
Відпусти мене, якщо хочеш побачити майбутнє.
Fallen hero of Rome.
Полеглий герой Риму. Дух відплати.
Spirit of vengeance.
Це вона якась... Ворожбит? Відьма? Бачить майбутнє, знає, хто ми такий. Яке у нас призначення.
Damocles.
Дамокл.
Damocles.
Дамокл. А-а.
Damocles.
Дамокл. А, аби впевнитись.
Damocles shall be slain by the great General Marius.
Дамокла вб'є великий генерал Марій. Так, блін, це він не є. Що, самогубство скоїть чи що?
And that general shall be slain by Damocles.
А генерала вб'є Дамокл. Ну, получається так.
But Emperor Nero,
Але імператор Нерон може загинути тільки від свого меча.
he can only die by his own sword. You cannot kill him.
Ти не можеш його вбити. Все, розтворилось в тіні. Повертаємось до нашого комода. Комод. Це ж треба так назвати. Синка. Чашка набралась. Батя буде безмежно радий такому подарунку. Він отак і там і залишив. Це капець. Сподіваюсь, у нього немає там ніякого щоденника.
Commodus was next.
Е, Комод був наступним.
Here at the Colosseum, he would show all Rome his great victories and claim our deeds as his own.
Тут у Колізеї він показував Риму свої великі перемоги та привласнював наші подвиги. Я повинен був отримати право битися з ним. Я повинен бути вирізати отруту з серця Риму та помститися.
Now I would earn the right to fight him and cut this poison from the heart of Rome. I would have my vengeance.
Так, і куди ми йдемо? Йдемо до того, що сидить, чи до того, що стоїть? Чи проходимо повз? Напевно, проходимо повз. Але куди? Ну, тут нічого цікавого. Йдемо тоді на Колізей, підіймаємось. От, що воно. Візьмемо пілуми. Давай, хлопець.
Can't wait to get out there and fight.
Чекаю, не дочекаюся, коли буде битва.
You don't have a clue. You'll be slaughtered in the first wave.
Ти абсолютно нічого не знаєш, тебе вб'ють у першій же хвилі.
I've fought in every arena. No man's put me down yet.
Я бився на всіх аренах, і мене ще ніхто не переміг.
This is the Colosseum.
Це Колізей.
You aren't meant to fight.
Ти не повинен битися, ти повинен померти.
You are meant to die.
Да, якщо повезе, то виживеш. А ось і гладіатори. Нічого собі, блін. У них тут все їздить, рухається. Це якийсь капець. Технології. Майбутнього якось, не минулого. Оп, є інша вже локація. Хто з них проявить себе на арені? Хто завоює право зустрітися з, нерез-, з нерез-, з незрівняним генералом Комодом в бою? Чи буде це ти, Дамокле? Та його вже немає.
To meet the inimitable General Commodus in combat. Will it be you, Damocles?
А цей взагалі не думає атакувати. Та давай, тікай від цього вилупка. Ех, не те все понатискав, ну нічого. Слава Богу, це не рішає багато чого. Затисли цього ведмедя. От і все з ним покінчено. Тепер берег, гладіатори, очистіть берег. Як він... Ого! Так, треба якогось... Он, легенького. Нічого собі, блін, Х П вже немає, я в шокі. У-у-у, це було небезпечно.
Ah, that's it! It! Give me more blood! Having conquered the teeming shores of Dover, the vanquishing Commodus brought his fiery might down upon the treacherous fort.
Треба його рубати скоріше. Захопивши рясні береги Дура, Комод-переможець обрушив свою грізну міць на форт зрадників. Так, а як що з ним робить? А, ось. То я думаю, червоне зазвичай малює тим кольором. М, підпалили. Просто треба підсмажити це все. Ну. А, тю, блін. Це можна було одну тільки спалити, та і все. І тоді йдемо далі. Просто відіграємо якусь сценку, типу, який Комод був класний парень.
With righteous fury did the almighty Commodus strike down the Britons for their impudence, and light in Dover's pained heart the eternal flame of Rome.
Повний праведного гніву всемогутній Комод розбив бритів, щоб помститися їм за їхню зраду. Та капець. Я тебе ненавиджу.
Run while you can! Still yourself!
Удар рекрута, удар рекрута. Не, не можна натискати заранше.
Embrace your death!
Ти що там ще пухляш? Викабелюйся. Запаліть вогонь перемоги. Як запалить? А, ось факел. Давайте візьмемо. І запалимо вогонь перемоги. Типу, це ми відіграємо, типу, Дамокла. Його роль. Хоча він уже лежить з диркою у пузі. А потім генерал Комод кинувся в лісовий табір зрадників бритів, щоб особисто схопити короля Освальда і його люту доньку. Оце ж понапридумували.
The eagle king
Декорації в них просто імба. Голлівуд позаздрив би.
Swiftly did Commodus move through the forests.
Стрімко Комод ішов через ліси, стрімко, подібно вовкові.
Swiftly, like a wolf, the fourteenth Legion ran into a trap.
чотирнадцятий легіон потрапив у пастку, та їхні лучники вбивали наших хоробрих солдатів.
The Britons and their archers pinned down our brave soldier.
Чи зможе Комод врятувати їх?
Would Commodus be able to save them?
Допоможіть прикутим гладіаторам. Як я можу їм допомогти? На, ось сюди. Трішки не влучили. Ну та що ж, то буває. Заходимо їм в спину.
How will you kill them? You could just stab them in the back.
Обмін вийшов рівноцінний.
One shot to the heart! That's how the great General Commodus would do it!
Як ти вб'єш їх, а? Ти міг би просто вдарити спину, але це так нудно. Да, згоден. Нудно. А, нам туди не треба? Ми їх вбили пілумами. Як на мене, це нормально. Що, не спригує, не можна спригувати, йдемо тоді тільки вперед. Якась яма.
The wicked Britons sent forth their greatest warriors.
Нечестиві брити відправили кращих своїх воїнів. Думали, що зможуть зупинити неприборканого Комода, воїни та вбивці.
They could stop the indomitable Commodus, murderous, feral warriors, the likes of which you have never seen.
Та що ти робиш? Вбий цього пляша. Нічого собі, в нього навіть маска є. Не, не та кнопочка. А ми закотились йому за спину. Давайте візьмемо ХП. Котися, котися звідси. Поки тебе не вбили.
While you can.
Хоч трішки відновили Х П. Що це все? Один залишився?
I'll crush you to dust! Roman scum!
Нарешті, ой. От я дурень, я помилився, насправді було набагато більше диких кровожадливих воїнів.
Silly me! I misremembered. There were actually many more murderous
Дивись продовження в наступному відео.